Доброго ранку! Сьогодні ми з вами виготовлятимемо бальзам для губ. Губи, як і кожна частина нашого тіла, потребує ретельного і регулярного догляду. Не тільки в зимню погоду, не тільки у вітряну, але й в літню. Ми сьогодні з вами виготовимо бальзам із натуральних компонентів. Бальзам для губ носить у своїй сумочці кожна дівчина, а то й по декілька, і користується регулярно. Однак магазинні бальзами найчастіше мають в своєму складі штучні воски. Вони створюють відчуття плівки, але не дають того догляду, яке, який е, нам дадуть натуральні компоненти. Отож, приступимо. По рецепту ми сьогодні додаватимемо в наш бальзам такі масла. Масло какао, масло ши, масло авокадо, масло мигдалю, масло обліпихи, а також вітаміни А та Е. Також ми додаватимемо бджолиний віск, карнаубський віск, канделільський віск та ефірне масло. Усі ці компоненти ми будемо змішувати в одній ємкості. Оскільки помада блиск у нас буде невелика за обсягом, то і ми візьмемо невеличку тару. Отже, будемо все ретельно зважувати. Спочатку почнемо з масел. Візьмемо рицинову олію два грами. Ми навіть трошки допоможемо собі, щоб було швидше. Так. Зіб'ємо наш показник до нуля. Наступне рідке масло – це масло обліпихи. Його нам треба буквально дві-три краплинки, тому що воно не тільки надасть властивостей, але й відтінку. Не кожному типу шкіри підходить оранжевий відтінок, тому будемо вже підбирати в залежності від людини, для якої виготовляємо бальзам. Також з вами додамо масло мигдалю. Воно має властивість заживляти ранки невеличкі, які дуже часто з'являються на губах у холодну пору. Дамо декілька крапельок. Наступними підуть тверді масла. Масло какао та масло ши. Вони мають взагалі величезний спектр дій, можуть використовуватися на будь-якій ділянці шкіри, від волосся до делікатних е, ділянок, таких як шкіра під очима. Відмірюємо по два грами. А також масло какао.
Наступне це воски. Восків у нас сьогодні буде аж три види. Бджолиний віск, він у мене у вигляді такої спресованої вощини, може бути в будь-якій формі, будь-який неочищений бджолиний віск. Карнаубський віск та канделільський віск. Ці воски не тільки дадуть захисну плівку для бальзаму, але і мають надзвичайно зволожуючі властивості, оскільки вони не випускають вологу. Їх ми додаємо теж по одному граму. Не забуваємо кожного разу обнуляти наш показник. Та бджолиний віск. Після того, як всі наші компоненти відміряні, ставимо їх на парову баню. Температуру не доводимо до кипіння. Даємо можливість усій масі розчинитися поступово. Оскільки в складі нашого засобу значну частину займають віски, а вони в свою чергу мають дуже високу температуру плавлення і будуть застигати надзвичайно швидко, ми трошки порушимо звичайну рекомендацію додавати наші корисні компоненти при температурі сорок градусів і додамо їх при трохи вищій температурі для того, щоб запобігти передчасного застигання засобу. От бачимо, що наша маса вже майже-майже розчинилася. Чітко бачимо структуру віску. Доводимо все до однорідної маси. Отже, наші компоненти вже майже-майже розчинилися, залишилися найменші грудочки. Важливо довести всі компоненти до повного розчинення. Тим часом ми підготуємо нашу тару, тобто ємкість, в яку ми будемо заливати власне, власне наш засіб. Це буде туба для більш зру-, більшої зручності, а також ось така невеличка таблетка, яку можна буде кинути в гаманець або в сумочку. Приготуємо наші компоненти, оскільки будь-який засіб, у склад якого входить віск, потребує дуже швидкого реагування. А також будемо використовувати капсулу з вмістом вітаміну А та Е.
Наша суміш готова. Як ми бачимо, однорідного кольору, рівномірної консистенції. Починаємо швиденько додавати наші компоненти. Дві крапельки вітаміну Е, наш вітамін А і Е в сукупності та ефірне масло. Сьогодні ми підберемо ефірне масло мандарину. Воно буде чудово гармоніювати з кольором засобу та з його призначенням. Доливаємо засіб до самого верху. Ми навіть бачимо по стіночках, що, що засіб вже починає застигати потрошки. Ось наш бальзам готовий. Приємного вам користування! Тримайте такий бальзам у холодильнику і насолоджуйтеся його ефектом.